Так, панство, я прийшов на виставку. Зараз тут по парковці вам <laughs> покажу, дивіться. Тут, бачите, ти не встиг прийти, а тут вже вон павільйон стоїть. Нормально, видно, що пасічники приїхали. <clears throat> Так, зараз підійдемо, подивимося. Так, бачите, тут вже медогонки стоять. Ось до. Тут ще й на дворі виставка. Так. Правда, тут вчора так тепло було, а сьогодні вже снігу навалило. Дивіться, ось до скільки стоїть реманенту. Тут я просто побачив гарного пасічника. От, навірно, що це самий головний пасічник сьогодні, бачите? Прикольно зробили. Красавчики. Вон добачу, вощину привезли дубовика. Ось до. До бачу Київ Бджолопром. Стоять он до. Так, мені хочеться всередину. Зараз попадемо всередину. Київ Бджолопром привіз все, не тільки вощину. Вони все привезли. Ось так. Тут таряться, коротше, вощинкою, здають воск. Коротше, як має бути. Доброго дня! Доброго дня! Як ваші справи? Добрий день.
Ото син приймає досвід.
От, бачите, колеги з бджолярського кругу.
А там, там ще е, е, Василь Степанович каже, що в Києві далі будуть вчитися на медоварі.
Ну супер, буде, буде показувати, доброго дня.
Так що ми першу партію одучилися.
Супер, супер, будемо працювати. Так, доброго дня, Назарій.
Доброго дня, пане Назар. Олександр.
Приємно.
Вчора у вас під стрімом сидів. Цікавий стрім.
Круто, круто. Все, бачите, тут вже всі, коротше, на купу. Все, загружаємося. Коротше так, давайте подивимося, що тут є. І ми підемо їсти, пити щось. Бачите, ось тут тако зібралися, поки що просто так підходимо здалека. Чисто подивитися. Тут от питні меди, тут просто меди. Ну, коротше, тут треба, щоб ще багато простих людей прийшло. Тут не тільки пасічників нам треба. Дивіться. Гільдія медоварів тут, а дивіться, ложки. Ложечку, кстати, зараз притарю. Ось тут, бачите, цей бджолина аптека. А тут, тут, коротше, бачите, вже гільдія медоварів працює. Доброго дня. Так, вони там всі цей, ми зараз зайдемо далі, подивимося. Я хочу ще знайти своїх колег. О, ні, то тут трошки є народу. В основній залі ось до. Трошки є. Тут і костюми є ось до. Тоже.
Тут у нас. Це я не знаю, хто тут сидить. Доброго дня. Як ваші справи?
Я думав, ти вищий.
Да я не вищий, чи що, я і так високий.
Сестра низенька, і ти не сильно.
Чи... Нормально я цей. Так, ідемо подивимося зараз цей. Тут ще Сергій сьогодні має приїхати. Тоже там є костюми, медогонки. Ну тут, бачите, так розумію, <laughs> збирають на Збройні сили ось тут. Там однозначний факт. Куча медогонок, мені ще треба по медогонках буде тут пройтись подивитися. Костюми, жало стоп. Українські рамки ось до, бачите? Укррамка. А, ось до. Бачите, в рогатому знизу українська рамка ось до. Коротше, є що подивитися, але ми тут зараз будемо старатися ще. Але ось до просто куча реманенту різного стоїть. Ось до вулики. Це вулики П П С. Ось тут такий чисто, чисто пінопласт такий пресований, такий твердий. Лінія там. Павіка стоїть, само собою, там далі. Хто тут? Ось до, бачите, якраз розложилися вони, коротше. Ну, до лінії ми окремо будемо. Добрий день. Окремо будемо підходити до лінії, ми окремо подивимося ті всі речі. Е- їхні, що вони там наробили. Так, ось тут дивіться, вуликів теж привезли. Купу вуликів багато привезли. Медовий рай, привезли пластинки, все на світі, все, що там цей. Бістаровські медогонки ось тут стоять. Так, ось до, бачите, якісь теж смаколики, якісь пленки. Бачите, тут тупо пленки навезли. Так, ну тут є що подивитись, однозначно. Тут теж, бачите, бістаровська лінія. Щось там граються з цим, не можуть достати. А, анкепер показують, як працює. Анкепер, значить, ось тут теж бістар, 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 медогонки. Тут теж біпро. Боже, скільки у нас на бі? Так, а тут класика жанра. Понавозили. Тут А В В сто, дергачі. Теж понавозили тут свого, своїх приспособ. Тут теж А В В сто. Банерок, коротше, треба, щоб був. Своїх приспособ понавозили. Так, і тут теж, бачите, столи, медогонки, лінії. Все, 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 що вони роблять. Ну і по колу будемо це. Коротше, це зняв, щоб загрузити для вас. Сам же я буду питатися попити чаю і знайти, знайти своїх колег, в принципі, для того, щоб це все більш, скажімо так, висвітлити сьогодні. Все, всім гарного дня.